Добрейший вечірочок. В даному відео ми з вами приготовимо смачніший курячий суп, затушимо курячу грудку і зробимо такий салат. Сьогодні ви побуваєте в мене на кухні, і ми разом з вами будемо готувати вечерю. Готувати будемо ми з вами курячий суп з курячої грудки, з цибулькою, з морквою, зваримо бульйон настоящий з макарошками. Зробимо з вами салат із редьки, помідора і червоної цибулі. Ну і обов'язково частину грудки ми з вами пожаримо. Почнемо ми з вами з того, що спочатку наріжемо грудку і почнемо її варити. Грудку буду нарізати звичайними квадратиками і використовую іншу доску. Грудку нарізав, розділив на дві частини, значить цю частину я пожарив, а цю буду варити в курячий бульйон. В холодну воду, значить, викладаємо нашу грудку, наше м'ясо, доводимо до кипіння і будемо варити приблизно дві хвилини. Поки м'ясо вариться, ми з вами наріжемо картоплю кубиками, ну і підготовимо цибулю і моркву. Так, ну і обов'язково знімаю ось цю піну зверху. Картошку нарізав кубиками обичними, цю цибулину і морквину оставляю на бульйон, а цю оставлю на піджарку, зроблю з нею. Поки різав цибулю, закипіла моя курочка. Вариться вона вже десь приблизно хвилини дві. Зараз ще одну хвилинку її буду варити, потім проціжу, повністю зілью весь бульйон і залью новий. Значить, дивіться, що зробив. Взяв з бульйона, дістав повністю все м'ясо. І тепер набираю нову воду. Для того, як набрав чисту воду, додаємо сюди нашу курочку. Бульйон закипів, вода чиста, пінки такої великої немає. І тепер кладемо одну цибулину, одну морквину і варимо на маленькому вогні тридцять хвилин. Ставив на маленьку конфорку, накриваємо так кришечкою і на тридцять-сорок хвилин. Так, ну а ми поки займемося зажаркою, значить, розігріваємо сковороду. Сковороду розігріли, тепер беремо сюди кусочок вершкового масла. Ну і додаємо цибулю. Цибулю підрумянили, висипаємо моркву. Для того, щоб морква з цибулею не пригоріла, додав трошечки водички і будемо тушити. Бульйон вариться вже десь приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. І тепер дістаємо звідси м'ясо, цибулю і моркву. Ну, в бульйон додаємо нашу цибулю з морквою і картоплю. Ну і варимо десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Так, ну що, поки суп наш вариться, ми з вами пожаримо м'ясо. Значить, грудку Використовую звичайну приправу. Сюди же дві столових ложки борошна і тепер це все вимішуємо. Вимісив і тепер викладаємо на добре розігріту сковородку. Так, ну і тепер просто з обох сторін обжарюємо, потім додамо вершкового масла, сто грам води і будемо тушити на маленькому вогні. М'ясо обжарилось, тепер беремо сюди кусочок вершкового масла, стаканчик води теплої. Так, грудку нашу залишаємо, хай вона тушиться, і вертаємося до супа. Картопля вже готова. Тепер сюди, значить, ми висипаємо наше м'ясо. Я його, значить, трошечки подрібнив. Так, ну і до м'яса висипаємо дві столових ложечки вермішелі, макарон. Варимо це все три хвилини і потім додаємо петрушку. Не забуваємо про спеції. У мене тут спеції для супу бульйону і сіль. Приблизно три чайних ложечки. Висипав зелень, суп получився, ну, дуже смачний. Поки м'ясо тушиться, ми з вами будемо робити салат із редиски, помідора і цибулі. Для початку замариную цибулю. Так, цибулю нарізав полукольцями. Сюди же півтори ложки сахара столових і тепер лимонний сок. Так, і тепер рукою це все отак вижимаю, мішаю. Так, ну і додаю сюди чуть-чуть отак петрушечки. Ну що, нарізаємо редьку і помідор. Так, редьку нарізав, помідор теж нарізав, цибулька у нас підмаринувалась, тепер це все змішуємо. Так, ну і додаємо майонез. Ну от і все, салат готовий. Поки ми з вами робили салат, приготувалося вже і м'ясо. М'ясо виходить дуже ніжне, дуже смачне. М-м. Ну і з-за того, що тут є вершкове масло, є такий вершковий приємний смак. Всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться мої нові відео.